У Миколаєві виготовляють протези та ортези для людей, які втратили кінцівки або мають проблеми з опорно-руховим апаратом. Серед пацієнтів і цивільні, і військові. Усі послуги для захисників безкоштовні. Про те, які технології використовують українські фахівці і чому у протезуванні важлива точність. Далі у сюжеті.
Денис Петренко пішов служити у військо у 2023-му. Під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку наступив на міну.
Модель.
Тоді і втратив кінцівку. Рік по тому він знову на ногах з новим протезом.
А йшов на позицію на ноль, як то кажуть. Сніг випав, не побачив ліпісток, наступив. Уже рік пройшов, це вже нова гільза. 2 місяці на неї ходю. Тут підлампічило тільки що трошки, підрегулював. Все добре.
Денис працює, розвиває власний бізнес і каже, сучасний протез дає змогу жити повноцінно.
Та набагато полегшує в мене свій магазин, то я і ставлю і вікна, і двері. Повноцінне життя, як можна сказати.
Дмитро втратив ногу ще на початку війни в Маріуполі під час касетного обстрілу.
Потім там був ще полон трішки, так десь місяці 4, слава Богу. От. Потім нас обміняли в 29.06.22. Потім вже доправили до Львова, де, в принципі, я і запротезувався вперше.
А далі реабілітація і звикання до нового життя з механічним пристроєм.
В принципі, я протезом друга нога. Він, ну, не повністю заміняє стару ногу, але, в принципі, заміняє. Воно трошки тяжковато. Навіть на одній нозі, руки догори, щось там колупатися, робити в проводі, то трошки було незручно. А протез, в принципі, він заміняє ногу і дає трішки більше балансу.
Протезують нині і в Миколаєві. Тут є філія львівського підприємства.
Протез стегна, нижня треть. Звернувся до нас військовий, ми зробили йому зліпок, зробили протез по його замовленню, ну, кольоровий. Вузол був замовлений з Японії. Це електронний вузол. Дуже зараз в Україні найкращий вузол.
Кожен етап від гіпсової моделі до готового виробу передбачає ювелірну точність. Техніки враховують анатомічні особливості, вагу та навіть спосіб життя пацієнта.
Під кожну людину підстроювати і ходьбу, і можна по сходах на ньому спускатися, настроювати підйом, спуск. Все індивідуально можна підібрати до кожної людини. Тут 8 чи 10 настроєк є. Управляється він через смартфон.
Виготовляють і ортези – це конструкції для підтримки ніг і тулуба.
Люди звертаються за різними типами ортезів, з різними деформаціями.
опять же таки, з різними діагнозами. Частіше це діти, але також звертаються і пенсіонери, і військові, і дорослі. А ми ще виготовляємо корсети шино. Це для ортез, для корекції сколіозу, кіфозу, лордозу.
Фахівці центру кажуть, у їхній роботі важливий індивідуальний підхід до пацієнтів, бо і протези, і ортези виготовляють під конкретний запит.
До нас звертаються і військові, і просто соматично хворі, тобто люди після ампутації, після тромбозу, артрозу, ДТП, тобто всі, хто це потребує. Найчастіше це протези гомілки, рідше стегно. Для хлопців військових це, звісно, більш функціональні, більш дорогі протези. Все це безкоштовно, ще раз наголошую, за державний кошт для хлопців.
Центр у Миколаєві щомісяця приймає десятки пацієнтів, і для кожного це крок до повернення у звичне життя. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.